Сьогодні 3 червня 2025 рік. Звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Вчора зрізала три кабачечка і сьогодні почала зрізати, а дочка мене виругала, каже, чого ж ти не знімаєш відео, знімай відео, як ти це робиш. Так, зрізаємо і ще підоспіли кабачечки. Єсть. І тут ще один, тут ще маленький другий. Так, однією рукою незручно. Так, єсть. Тут ще рано. Два штучки підростають. А це ті, що ростуть з-під універсального ґрунту в мішках. Дуже багатенько нав'язалося, але ще маленькі. І навіть немає пустоцвіту. Всі позав'язувалися, всі ростуть. Це другий я садила і тут понав'язувала з кабачечків. На цьому кущику також є кабачечки, підростають. Фацелія гарно квітне, бджоли гудуть. Аромат дуже гарно пахне. Малинка починає спіти. Помідорки підростають, ті, що лежачі садила, а водичка чомусь не входить. Будемо розбиратися. На другому кущику помідорчики підростають. А це верхівки помідорчиків, які я зрізала. І що квітнуть уже обидві квітнуть. А це їхні низочки теж багато нав'язалося вже помідорчиків. Так що дуже гарно, що я рано посадила, зато вже скоро будуть помідорчики свої. Отак, 3 червня, а в мене вже такий врожай кабачечків. До побачення. На все добре. Щасти всім, скорішої перемоги.